Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, дозвольте мені від імені Тернопільської обласної військової адміністрації привітати вас з новим навчальним роком і побажати нам усім, щоб цей рік для вас і в цілому для України був якомога мирнішим, а ще краще він приніс нам перемогу. Сьогоднішній день у вас розпочинається з уроку, який носить назву «Перемагає той, хто пам'ятає». Сьогодні ваші перемоги – це в першу чергу перемоги на ниві знань. Ваш обов'язок і, я впевнений, ваше бажання отримати високі знання для того, щоб у майбутньому бути успішними, успішними у житті, успішними в роботі, в тих напрямках вашої життєвої долі, яку ви виберете. І це дуже важливо, тому що з успіху таких, як ви, буде складатися успіх нашої держави, яка сьогодні воює за свою незалежність. Разом з тим ми повинні пам'ятати нашу історію, пам'ятати тих, хто віддав своє життя в боротьбі за те, щоб ми сьогодні мали країну, за те, щоб ми могли сьогодні навчатися і вибудовувати своє майбутнє. В цьому році Україна відзначала 33-ю річницю відновлення нашої незалежності. І наші воїни сьогодні на фронті у нелегких умовах боронять нашу державу, боронять наш мир, дають нам можливість сьогодні навчатися і працювати. І дуже хотілося б, щоб ми всі пам'ятали про них, підтримували. У майбутньому багато хто з вас також стане воїнами не лише у Збройних силах, а і в економіці, в знаннях. Також сьогодні Ви почуєте слово від тих, хто сьогодні стоїть на сторожі нашої держави, на сторожі нашого життя. Успіхів вам!
В сьогоднішній день я хочу привітати усіх школярів, усіх студентів із Днем знань. Найголовніше, що я хочу вам побажати, це щоб ви берегли себе. Берегли себе, старались і навчались, щоб ви росли патріотами своєї батьківщини, щоб ви завжди пам'ятали, що за ваше світле і мирне майбутнє зараз бореться вся країна, а ви є частинкою цього народу, який зараз бореться. Ви наше майбутнє. Тому навчайтесь, бережіть себе, все буде Україна.
Шановне освітянське товариство, я і мої бойові побратими хочемо щиро привітати вас з таким приємним, радісним і хвилюючим святом, з Днем Знань, початком нового навчального року. Бажаємо вам успіху у всьому, до чого тільки не торкнетесь, тому що в хорошій країні мають зростати мудрі і свідомі громадяни. А в дарунок для вас поезія від військовослужбовців.
Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюди сходяться діти.
Квіти барвисті в них у руках, вогники щастя ясніють в очах.
В кожного радісна усмішка сяє, з дзвоником першим їх школа вітає.
Хоч час не з легких для нас тут триває, головне, що країна ворога долає.
Стояти мужньо вам обіцяєм, а ви натомість знання здобувайте.
Ще раз вітаю всіх з цим прекрасним і радісним святом. Прикро, що робимо це по відеозв'язку, але віримо і надіємося, що дуже скоро ми побачимося. Слава Україні!